Київ, житловий комплекс «Львівська площа». Перша черга комплексу вже введена в експлуатацію, а друга на завершальній стадії готовності. Більше деталей у цьому відео, а також на нашому сайті ріел крапка ю а. Житловий комплекс бізнес-класу «Львівська площа» від корпорації нерухомості «РІЕЛ» має свій неповторний характер, який передається через архітектуру, місце розташування та свою особливу атмосферу. Для будівництва цього та інших наших житлових комплексів ми використовуємо сучасні технології та високоякісні матеріали, а також, звісно, дбаємо про комфорт та безпеку наших майбутніх мешканців. Перша черга вже введена в експлуатацію, тому відразу перейдемо до другої черги. Тут майже завершили облаштування фасаду, наразі в роботі фасад першого поверху. Також виконується монтаж пожежної вентиляції. Вже заведено силовий кабель у трансформаторну підстанцію та триває монтаж внутрішніх силових мереж всередині будинку. Облаштування зовнішнього водопостачання на стадії завершення. І декілька слів про благоустрій прибудинкової території. Тут же залита бетонна основа та виконується укладання тротуарної плитки. У паркінгу тривають такі роботи. Освітлення. Завершуємо монтаж на мінус першому поверсі, а на мінус другому поверсі розпочали його облаштування. Також на мінус другому поверсі триває мурування стін. Завершили монтаж підігріву рампи мінус першого поверху. До речі, у вас ще є можливість придбати сімейний паркінг. Це двохярусне механізоване паркомісце, що стане найкращим рішенням для родини, де є два автомобілі. Наявність та актуальні ціни, як завжди, дізнавайтесь на маркетплейсі ріел крапка ю а, де ми розробили новий розділ «Паркінги». Друзі, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на наш канал, ваші запитання залишайте в коментарях, а також приходьте у наші відділи продажу. Слава Україні! До зустрічі!